Книга пророка Єремії, розділ одинадцятий. Слово від Господа до Єремії було таке: Послухайте слів цього заповіту. Звертаючись до них, до юдейських мужів і до мешканців Єрусалима, скажи їм: так говорить Господь, Бог Ізраїлів, проклята людина, котра не дотримується слів того заповіту, який я проголосив вашим батькам, коли я вивів їх із єгипетського краю, тієї залізної печі, говорячи: прислухайтесь до мого голосу і робіть так, як я вам заповідаю, і будете моїм народом, а я буду вашим Богом. Щоб я дотримався присяги, поклявшись вашим батькам дати їм землю, яка тече молоком і медом, як і я сьогодні. І я, Єремія, у відповідь сказав: Амінь. Нехай так станеться, Господи. Господь же мені сказав: проголоси всі ці слова в містах Юдеї і на вулицях Єрусалима, закликаючи: прислухайтесь до слів цього заповіту і виконуйте їх. Адже я наполегливо нагадував вашим батькам з того часу, коли я вивів їх з єгипетського краю і до сьогодні, постійно, із самого ранку повторюючи слова «слухайтеся мого голосу». Але ж вони не слухалися і не вважали на мої слова, а кожен діяв за бажанням свого зіпсутого серця. Тому я й спровадив на них усе те, що було передбачене в умовах заповіту, який я звелів виконувати, тоді як вони його не виконували. І Господь сказав мені: виявлено змову між юдейським народом і мешканцями Єрусалима. Вони знову повернулись до беззаконня своїх прабатьків, котрі відмовилися дотримуватись моїх слів. Вони пішли вслід чужих богів, аби їм служити. Рід Ізраїлів і рід Юдин порушили мій заповіт, який я уклав з їхніми батьками. Тому так говорить Господь: ось, я наводжу на них лихо, якого вони не зможуть уникнути. Тоді вони волатимуть до мене, але я їх не почую. Тоді підуть мешканці юдейських міст та мешканці Єрусалима й волатимуть до богів, перед якими вони, прабатьки, кадили ладаном, але ідоли не зможуть їх врятувати в час лиха, яке спіткало. Адже скільки в тебе, Юдеє, міст, стільки в тебе й богів. Скільки вулиць у Єрусалимі, стільки ви поставили собі на ганьбу жертовників, аби кадити ладаном Ваалові. Тож не молися ти, Єреміє, за цей народ, не молись і не благай за них, тому що я не слухатиму, коли вони волатимуть до мене в час їхньої недолі. Що моя улюблена дочка Сіону робить у моєму храмі після численних гидот, які вона зробила.
Хіба м'ясо священних жертв може відвести від тебе лихо, коли ти радієш, чинячи злочин? Чудовою, вічнозеленою оливою, з пишними плодами назвав тебе Господь, але з гуркотом великої бурі й палаючого вогню навколо неї згорить листя і обламаються її галузки. Господь Саваот, котрий тебе посадив, вирішив заподіяти тобі лихо за злочини роду Ізраїля та Юдиних нащадків, які вони чинили. Вони викликали мій гнів тим, що кадили ладаном Ваалові. Господь відкрив мені, аби я знав. Ти показав мені їхні погані вчинки. Що ж до мене, то я був наче довірливе ягня, яке ведуть на заріз, не усвідомлюючи, які підступні наміри мають проти мене. Знищимо, говорили вони, дерево разом з його плодами, викорінимо його з землі живих, аби більше не згадувалось навіть його ім'я. Ти ж, Господи Саваоте, судиш справедливо, досліджуєш думки і серце. Нехай я побачу твою відплату щодо них, адже тобі я доручив свою справу. Тому так говорить Господь щодо мешканців Анатоту, котрі замишляють тебе вбити, заявляючи: не пророкуй в ім'я Господнє, бо інакше загинеш від наших рук. І я їм відплачу. Їхні юнаки загинуть від меча, а їхні сини та їхні дочки помруть з голоду, говорить Господь Саваот. Не буде після них і залишку, оскільки я спроваджу лихо на мешканців Анатоту, коли настане час їхніх відвідин.